Ярослав Грицак. «Що може історія?» Олександр Янов, колишній радянський дисидент та американський історик, помер за 4 дні до війни. На його смерть Дмитрій Біков написав вірш. Там є такі рядки. Професор Янов все предсказал, а сам не досмотрел. Біков мав на увазі, що Янов був один із небагатьох, може єдиним російським і не тільки російським істориком, який зрозумів механізм російської історії. Він описав цей механізм як російський маятник. Янов категорично заперечував, що стародавня Русь не вміщувалась у рамки європейської історії. Навіть її далекий північний осколок у вигляді Московського царства, а пізніше Російської імперії, час до часу спробував приєднатися до людства, тобто провести реформи і стати нормальною державою. Але щоразу після короткого періоду реформ наставав довгий жорстокий період контрреформ із репресіями проти опозиції та воєнною агресією проти близьких і далеких сусідів. Після Івана III приходив Іван Грозний, після Олександра І – Ніколай І, після Олександра II – Олександр III, після ліберально-демократичного тимчасового уряду Ленін і Сталін, після Горбачова – Хуйло. Янов нарахував 12 таких коливань російського маятника і передбачав, що правління Пуйла буде останнім. Нова російська відлига скінчиться остаточною нормалізацією Росії, російський маятник нарешті зупиниться, і Росія нарешті стане нормальною європейською державою. Нє. Янов порівнював сучасну Росію із Веймарською республікою. Він, однак, вважав, що Хуйло не стане новим Гітлером, а його влада не стане фашистським режимом. Для того Хуйло не мав ані сил, ані можливостей. За 30 років посткомуністичної трансформації у Росії склалися інституції, котрі не дозволяють йому це зробити. Янов помер у віці 92 років і залишався при свідомості до кінця свого довгого життя. Можна лише уявити, яку глибоку депресію він мав відчувати перед своєю кончиною. Страх прогнозу Янова <coughs> ставить питання, що насправді можуть історики та історія. Мій польський колега жартує, що історія має допомагати глядачам телевізійних серіалів орієнтуватися, про яку історичну добу в них ідеться і в яких історичних діячів утілюються актори.
Інший мій колега, відомий український історик, поставив питання про придатність історії в інший спосіб. Пам'ятаю його збудження після телевізійних новин про розправу чергового режиму з опозицією. Він бігав нервово по кімнаті і повторював: «Ми пишемо книжки, а ви все одно чавите людей танками». Це питання стоїть особливо гостро сьогодні, коли російські танки їздять по Україні, а російська влада і російська армія чинять злочини проти українців, які можна прирівняти до геноциду. Історики намагалися перетворити історію на справжню науку, тобто дисципліну, яка може на основі аналізу подій минулого виявляти певні закони і закономірності, а навіть робити прогнози. Виглядає так, що всі ці наміри і надії зазнали краху не тому, що історики є поганими дослідниками, а тому, що, як вважає нині багато хто, минуле є хаотичним нагромадженням випадковостей, а шукати в них якийсь сенс є даремною справою. За таких обставин історики годяться тільки, щоб у гіршому випадку постачати матеріали для пропаганди, а в кращому – вивчати історичну уяву та історичну пам'ять. Але дискусію про роль історії можна побудувати від протилежного, а саме як неправдива історія руйнує політичні плани. Прикладом є провал української політики Хуйла. Він виправдовував своє вторгнення в історію історичними аргументами, мовляв, існування української нації є історичною помилкою, яку треба виправити, стерши її з політичної карти світу. Україна є вигадкою жменьки українських діячів, націоналістів та нацистів, яких підтримує Захід, щоб підірвати силу Росії. Оскільки української нації нема, то її не буде кому захищати. Звідси його надія на коротку переможну війну із захопленням Києва за 3-4 дні. Фантазії Хуйла не виросли на пустому місці. Вони є хоч і карикатурними, але цілком упізнаваним відображенням того, що пишуть про Україну російські історики. Прикладом може слугувати монографія Олексія Міллера «Український вопрос в Російської імперії». Головна її теза – український рух був дуже слабким і безперспективним. Характерно, що Міллер також є критиком Янова. Він вважав, що Янов міфологізує європейськість як зосередження всього доброго, а насправді Європі притаманні ті самі історичні риси, які приписують Росії. Якщо Янов намагався піднести Росію до рівня Європи, то Міллер опускає Європу до рівня Росії. Між Міллером і Яновим є одна засаднича різниця. Міллер вивчає те, що думали і писали про імперію. Янов – те, чим ця імперія була. Не тексти та образи, а політичний уклад. Не software, а hardware.
Тому діагноз Янова точний. Росії не вдалося зробити те, що вдалося зробити Заходу, тобто провести політичні реформи, які б вивели її на шлях європейської демократії. У результаті влада Росії була і залишається абсолютно байдуже. Є це влада московських царів, російських імператорів, генсеків, компартій чи теперішнього президента. Янов помилився лише в одному – він був надто оптимістичним, але помилка його прогнозу не знецінює вартості його діагнозу. Українцям, схоже, вдається те, на що сподівався Янов – зупинити російський маятник. Вони успішно чинять опір режиму Хуйла і мають шанси довести його до повного краху. У кожному разі українці не є ніякою нацією знізвідки. Навпаки, ми дуже реальна сила, котра може усунути російську загрозу для себе і для усього світу. Своєю боротьбою українці творять сенси, в яких, вважалося, не існує. А якщо існують сенси, то є і сенс їх вивчати, як і у теперішньому, так і в минулому. Це дає надію нам, історикам, на історію як на кращу історичну науку.